Любі друзі, мої вітання! Сьогодні я з вами поділюся рецептом ну дуже смачного десерта. Цей десерт готується за лічені хвилини, а приготувати зможе абсолютно кожен, я вважаю, тому що тут немає нічого абсолютно складного. Я хочу, щоб кожен приготував, кожен скуштував і написав мені в телеграм «Щасливий кухар» свій відгук, як вам смачно, не смачно. Друзі, я впевнений, буде смачно, якщо повторите за мною. Не гаємо ні хвилини, починаємо. А приготування ми почнемо з тіста. Тісто у нас буде дуже-дуже швидке. Глибока миска, курячі яєчки, якщо є домашні, взагалі ідеально. Яєць потрібно чотири штуки. Дивіться, розбиваємо просто в глибоку миску. Сюди до яєць додаємо дві столових ложки цукру. Додаємо трішки солі для балансу смаків, буквально щіпку. І вінчиком все це гарно перемішуємо. Гарно все це перемішав. Тут у мене, друзі, чотириста мілілітрів молока, жирність молока три і два відсотки, молоко у мене холодне. Добавляю сюди тільки половину. Достатньо. Все гарно перемішую. Перемішали, чудово. Тепер у мене тут, друзі, сто дев'яносто грам просіяного борошна, борошно вищого гатунку. Я тільки використовую борошно вищого гатунку. До речі, перший сорт також може підійти. Добавляю сюди. Все, і вінчиком все гарно зараз замішую до однорідної маси. Щось, друзі, похоже, як ми робимо тісто на млинці. Виходить у нас, друзі, ось така однорідна маса, бачите, без комочків, тому що молока додавали тільки двісті мілілітрів. Тепер додаю все молоко, яке залишилось. Зараз, друзі, нам потрібно п'ятдесят грам вершкового масла. У мене жирність вершкового масла вісімдесят два відсотки. Чим жирніше, тим краще, звичайно що. Але воно потрібно нам трішки розтоплене. Бачите, у мене не розтоплене, тому ставлю буквально на тридцять секунд у мікрохвильовку. Так, о, підтопилось. Добре. Тепер масло додаємо сюди. І все гарно перемішуємо. Любі друзі, тісто готово. Тепер у мене тут деко, попередньо застелив пергаментом. Воно, до речі, так прилипло, тому що під низ пергамента я дав трішки олії. Трішечки олії даю зверху. У нас є вершкове масло в тісті, але я перестрахуюся і ще добавлю зверху. Гарно розмащую олію по всьому деко. Перемішую фінальний раз тісто і вливаю тісто на деко. Тепер десь, можливо, йому треба допомогти, щоб воно рівномірно ось так лягло. Тепер у вас вже повинна бути розігріта духовка до ста дев'яноста градусів. Верх, низ плюс конвекція у мене. Ставлю в духовку, нехай випікається. При такій температурі, друзі, і при режимі верх-низ плюс конвекція потрібно випікати приблизно від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Деколи це в мене займало двадцять сім хвилин. Ось це вже залежно, як гріє температуру, наскільки ви її прогріли. Якщо вона у вас розігріта, за двадцять хвилин, я думаю, буде готово. Кінцевий результат, звичайно, що я вам покажу. Ну а ми тим часом, друзі, будемо готувати дуже смачний крем. Дивіться, спочатку глибока миска, потрібно сито. Тут у мене вишня, вишні двісті грам, вона у мене просто купляв у магазині морожена без кісточки.
Переставляю її на сито, щоб забрати зайвий сік. Сік, до речі, я цей не викидаю. Залишаємо вишню, нехай трішки стече. Тепер беремо, друзі, глибоку миску. У глибоку миску, друзі, потрібно додати триста грам вершкового сиру. Дивіться, якщо ми говоримо про крем і ми будемо його збивати, важливо, щоб крем збився. Сир вершковий я використовую Філадельфія, не реклама, завжди використовую, тому що декілька разів хотів зекономити, і багато кремів, яких я збивав, бувало, що не виходили. Тому, друзі, на таких речах економити не можна. І ще момент, який ви повинні знати, вершковий сир і вершки. У мене тут вершки двісті мілілітрів, жирність їх тридцять три відсотки, повинні бути холодні. Не можна їх діставати завчасно, нехай вони у вас будуть у холодильнику. Крем-сир додаю сюди, додаю вершки сюди. На цьому етапі додаю сюди три столових ложки цукрової пудри, додаю такі ложки з гіркою. Беру міксер, друзі, у мене це міксер від фірми Maggio, і починаю збивати крем приблизно три-чотири хвилини до таких піків. Він повинен бути густий, зараз все покажу. На максимальній швидкості, але спочатку ось так перемішую, тому що тут цукрова пудра, зараз все це буде по цілій кухні. Ось так, поїхали. Три хвилинки пройшло, і подивіться, друзі, який повинен бути результат після трьох хвилин збивання крему. Якщо я навіть крем ось так переверну, він не випадає нічого, ось такі піки, так він повинен триматися. Поки ще наш коржик випікається, крем я ставлю в холодильник. Дорогі друзі, двадцять дві хвилини у мене випікалося. Все, подивіться, яка красота вийшла. Виключаємо духовку. О, клас. Так, виставляю. Залиште зараз, будь ласка, хвилиночок на десять, нехай він повністю остине, навіть нехай деко буде холодне, тому що зараз все гаряче. Він такий, бачите, має таку легку скоринку, зараз воно все пом'якне, осяде, і якраз буде те, що нам потрібно. Все, друзі, ось такий результат повинен вийти. Ну що, друзі, будемо закінчувати приготування. Беремо вишеньки, вони гарно стекли. Потрібно додати одну столову ложку цукру, тому що вони дуже кислі. Ось так я присипаю і ось так легенько перемішую. Все, крохмалю для того, щоб він забрав зайву вологу, я не додаю. Все, чудово. Тепер поки що залишаю їх ще тут. Коржик я виставляю на дошечку. Тепер, що ми робимо? Ось так я легенько розрівнюю. Бачите, піддається роботі, все добре. Тут у мене краєчок трішки підсох, тому що він лежав ближче до конвекції, до стінки духовки. Беремо крем. Ось такий, друзі, крем. І наносимо крем по всьому коржику. Ось так гарно розрівнюємо, щоб скрізь крем попав. Тепер сюди додаємо вишеньки. Ось, друзі, приблизно ось так це виглядає. Ось так розподіляємо рівномірно, для того, щоб у розрізі, коли ви будете розрізати, вишеньки було видно, буде гарно виглядати. Ось так приблизно по всій площині коржа.
Тут можна використовувати не тільки вишні, можна використовувати інші ягоди, які вам тільки любляться. Але вишня є в морозилці, її легко купити, легко дістати, не коштує всі гроші світу і ідеально підходить до цього рецепта. Тепер дивіться, що ми робимо. Бачите, у мене тут ось такий стоячок. Це означає, що з цієї сторони я буду закручувати. Це буде найлегше. Повертаю. Пергамент не забирав. І ось так закручую. Раз, два, раз. Ось так, бачите, я пергаментом накриваю. І останній шов іде донизу. Ось так. Все, чудово, друзі. Подивіться, який гарний рулетик. Та ви що? Красота. Тісто добре приготувалося, має ось таку структуру, має ось таку кольорову гаму, виглядає просто неперевершено, але зараз ми будемо оформляти, будемо подавати, буде виглядати ще краще. Вигляд має уже неперевершений, але якщо додати трішки цукрової пудри і додати трішки шоколадного топінгу, буде взагалі чудово. Друзі, подивіться, яка красота. Давайте вже будемо розрізати його. Мої любимі ножі. У багатьох із вас вже є такий набір. Я знаю, ви придбали це ножі з магазину «Щасливий Кухар». Друзі, Маджо, унікальний продукт, обожнюю. Так як я особисто готую три, чотири, а деколи і п'ять, і навіть більше стравів у день, ці ножі, ви розумієте, яку проходять активну роботу, друзі. Ідеально мене ні разу не підвели, гостре лезо, користуюся, я не знаю, вже більше, напевно, півроку, тільки один раз їх заточував. Прикидуєте собі, як гарно вони тримають лезо. Металеві, зручні, трішки важкі. Це треба, щоб ви відчували, що ви тримаєте ніж у руці. У наборі у нас п'ять ножів, шеф-ніж, ніж для хліба, ніж слайсерний, філешку добре ним різати, ніж універсальний і ніж для овочів. Все це гарно тримається на магнітній підставці, друзі. Якщо собі хочете також такі ножі, магазин «Щасливий Кухар», посилання внизу, переходьте, замовляйте, поки є наявність. Ну а ми будемо розрізати рулетик. І момент істини. Красота. Подивіться, як гарно, друзі. Чудовий результатик. Виставляємо на тарілочку. Десертик на цілий день мені забезпечений, друзі. Подивіться, яка це просто красота. Дуже гарно, швидко, саме головне, і з доступних інгредієнтів. Ну що, будемо пробувати. Ніжніший просто. Просто ніжніший. Так, вишенька. Зараз має бути, друзі, гарний баланс кислотності та солодковатості. Клас. Більше ніж однієї столової ложки цукру у вишні не додавайте. Цей рецепт смачний за рахунок правильного і смачного тіста. Воно дуже добре пропеклося, знаєте, ну це ж млинці, по факту, ті ж самі. Крем гарно збився, просто чудово. Но кислинка від вишні – це неймовірно смачно. Друзі, дуже смачно. Знаєте, я не люблю десерти, які приторні. Прям Знаєте, аж, ну аж солодко наскільки, що взагалі неможливо їсти. Оцей рецепт — це взагалі не про нього. Цей десертик, він не приторний, він не сильно солодкий. Вишня має свою кислинку, і це дуже гарно поєднується, і це дуже-дуже смачно. До чаю, до кави, друзі, ідеально. Якщо доповнити цей рецепт карпатським справжнім чаєм з магазину «Щасливий кухар», друзі, буде просто неперевершено. Вже закінчується, треба нову пачку. Пачки у мене йдуть чуть не кожен тиждень, нову додаю собі. Це у мене чай дитячий, друзі. Смачний, легкий, зелененький, немає нічого виразного. У нас тут у складі малина, чорниця, ромашка. Ромашка має заспокійливий ефект, це дуже добре. Є шипшина, звичайно, але ягоди шипшини, не якесь листя, ягоди шипшини, друзі, дуже важливо. Горобина, іван-чай, ну як без івана чая, а також ще входить брусниця. Ось такий багатий склад справжнього карпатського чаю. Друзі, де ви купите такий чай, щоб у вас були ось такі складники, саме головне, карпатські, чисті і екологічні. Тому, якщо хочете скуштувати справжній чай, друзі, магазин «Щасливий кухар» внизу, переходьте та замовляйте. Ну а я буду куштувати, а вам я бажаю гарного настрою. Будьте щасливі, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Ми з вами не прощаємося, зустрінемося у новому смачному рецепті. До зустрічі!